Усім привіт! Давненько не було мене, нічого не знімала, бо насправді показувати особливо нема що, нових розпусків в мене немає майже, нових квітоносиків так само. І не знала навіть, що, чесно кажучи, показати. Але ось є тут один <laughs> клієнт, заради якого я тут затіяла відео, оскільки показувати потрібно не тільки хороше, тобто там цвітіння, ще щось, але і ось такі проблеми. Я думаю, багато хто зіштовхується з подібним і будемо якось разом пробувати виходити із ситуації. Ось, з приходом літа завжди слід очікувати якихось проблем з рослинами, оскільки це спека і розвиток бактерій надзвичайно швидкий. Бактерії можуть бути різноманітні і може бути просто банально не вистачати рослині якихось корисних мікроелементів. Ну, ось наразі це показую я свою легато в стандарті. Вона вже мені таке чудить не вперше. Я вже раз її рятувала від схожої болячки, чи, можливо, це не болячка, я точно не знаю. І ось, тільки почалось літо, я вже побачила, що з нею починається щось подібне. От. Ростить вона в мене дитинку, була ще одна, яку я зняла. І такий стан в неї наразі не дуже. Зараз трішки розповім, як це все в неї починалося. Отже, було все нормально, тобто росла собі рослина, вона в мене відквітла, гарно цвіла на два квітоносики. І раптово в неї почались от такі, ось як на цьому нижньому листочку, з'являтися, е, ну, схоже, щось було, типу, як на засмагу, бо вона в мене стояла так до віконця. Я спочатку подумала, що це вона просто так засмагає. Але коли я її обернула на інший бік, я зрозуміла, що починає жовтіти ще один листочок, тобто це не від сонечка. І ось так по колу. До речі, ось цей листок, він взагалі е, не типу перший, а якби другий, зі середини жовтіє. І я відразу почала її проливати топсином.
Саме цікаве, що весь цей час рослина активно росте, не листя, а от покажу її корінчики. Корінчики там прекрасні, вони всі в рості, і я бачу, що вони гарно розвиваються, їх стало більше. Більше того, що навіть ростуть корінчики ось від шиї. Тобто це не є якась серйозна хвороба, яка м- хоче вбити рослину. Це просто, швидше за все, нестача чогось їй. Їй чогось, напевно, бракує. Я не знаю саме чого, це важко дуже визначити. Тому я просто проливаю її топсином наразі, і так само я оприскую її нашатирним спиртом розведеним. Втратила вона вже приблизно три листочки, ось це буде четвертий, сподіваюся, що цей ще виживе. Вони в гарному тургорі, тобто їм нічого не бракує, але відбувається якась ось така історія. І побачила я на днях, що дитина так само стрімко почала жовтіти. Ось такі в неї листочки. Рости вона поки не збирається, тобто корінчиків тут немає. Лише такий один, ну він же давно, ось там такий натяк є маленький на корінчик. А так, я не бачу в ній розвитку. Трішки почав рости оцей середній листочок і припинився. А сьогодні я вже помітила, що квітоносик, на якому вона росте, так само жовтіє. Тобто, швидше за все, вона вже зовсім нічого не буде отримувати від своєї мами через квітонос, тому що він підсохне. І я буду цю дитину швидше за все відрізати, садити в живий мох самостійно, щоб вона пробувала нарощувати корінчики. Я сподіваюся, що так процес піде швидше, тому що тут зовсім якось все в неї не виходить. Крім нашатирного спирту, я ще по листу обробляю її ось такою підживкою. І, в принципі, я думаю, що на цьому процес зупиниться, тому що ці зелені листочки, вони не починають жовтіти. Цей, звісно, що буде відмирати, ну, а це ще невідомо. Мене дуже тішить, що ростуть корінчики, значить, вона швидше за все скоро випустить новий листочок і все буде добре.
А дитинку будемо різати і садити, тому що тут їй вже робити точно нічого. Ну що ж, ось так я її обрізала. Бачите, тут все жовтеньке. Ось тут ще ніби є зелений стовбур, але сама основа, ось ця вона геть жовта. Я думаю, що просто вже завтра цей квітоносик буде так само весь сухенький. Зараз я підготую якийсь для неї стаканчик. І прямо так з квітоносом цілим я запхаю її до стаканчика, щоб воно добре було зафіксоване. Та й чекатиму нових корінчиків. Ось так вирішила я її посадити в певний стаканчик, занурити ось так трошки глибше, щоб створити їй таку, такий ефект парника. І е, зафіксую її добре, щоб вона гарно стояла. Сподіваюся, що почне ростити корінчики. Ось так я її розмістила. Вона там гарно зафіксована. І зараз я трішечки її отак пропшикаю підживкою, створю там е, такий ефект вологи навколо. Серединку зараз протру і зверху зафіксую ось цей стаканчик для такого парникового ефекту. Ось така конструкція в мене вийшла. Вже в мене були кілька таких діток без корінців і такого типу теплички гарно провокують на появу корінчиків, тому я сподіваюся, що їй це допоможе. Отвір це я не закриваю, щоб трішки було там повітря. І чекатиму на появу корінчиків, бо дуже шкода буде, якщо вона загине. Ось, поставлю під лампу і буду за нею спостерігати. Ось покажу ще одну дитинку, яка росла на тому кущику Легато. Вона була так само без корінчиків, там лише був зачаток корінця. Вона не встигла ще так пожовкнути. І наразі ось тут видно вже корінчик.
Він підріс чуть-чуть, ось він. І вона активно розвивається. Колір в неї гарний, зелененький, вона стоїть під лампою. Була вона трішечки жовтувата, але відразу, як я її відділила, вона почала жити окремо, то колір набрався ось такий гарний, зелений і яскравий. Тому я сподіваюся, що з тою дитинкою, яку я відділила сьогодні, теж все буде добре, і вона почне рости, так само, як ця. І листочки в неї перестануть жовкнути. Дуже б не хотілося її втратити. Ось, і чекаю, поки ця так само ще дасть корінчики. Ось така вона гарненька. Що робитиму я з цією рослинкою? Я так само її попшикаю цим добривом. Якщо в неї нестача мікроелементів, то воно допоможе. Роблю так щодня, стараюсь не забувати. А коли просохне ґрунт, то пролью її топсином ще разок. Ось, листочок цей знімати не буду, тому що боюсь пошкодити ось корінчики, які йдуть від шиї. Я думаю, що він сам просто досохне до ось цієї межі і відвалиться. Але це ще не все. В мене є ще одна рослина, яка має схожу ситуацію. Навіть не одна, є дві. Зараз я їх покажу. Наступний пацієнт – це в мене така групова посадка. Тут дві рослини і це Black Piano. Ось в такому вигляді. Цей листочок став таким десь за два дні. Спочатку він був ледве-ледве такий жовтуватий, а потім просто раптово почав отак червоніти. І я думаю, що скоро він весь почервоніє, засохне і відвалиться. В другої ситуація схожа, це Максим. Так само от починає він жовтіти, але попри це все ростуть нові листочки. Ну, як це таке може бути? І корінчики так само в рості. В горщику корінчики чудові. Дивіться.
Ну, все з нею добре. А листя відпадає. Може бути це ще через спеку, тому що в мене тут вчора, коли на дворі було плюс тридцять два, то в мене тут на балконі було плюс тридцять вісім. Ну, тобто я думаю, що може ще й спека впливати на те, що відсушуються ці нижні листочки. Не знаю, але таке не у всіх, ось є таких кілька. Проте спека тільки недавно, тобто в мене вчора був такий спекотний день, сьогодні вже прохолодно. Я не можу сказати, що десь там тижні, кілька днів було дуже спекотно, ні. На що така реакція? Це все невідомо, але мене тішить, що вони ростуть, значить, це не якась дуже серйозна конкретна болячка. А це взагалі нещастя, це Аркс Кайолані. Це доросла рослина, тобто мама, а це її дитина. З мами залишився ось такий один листочок, а це дитина. Дитина активно почала ростити корінчики, але листочки ось в такому вигляді. Я її перевела в таку типу відкриту систему. Тут корінці були, але вони просто посохли. І наразі рослини нарощують нові листочки і нарощують нові корінчики. Ось така якась дивна ситуація, і всі ці рослини, вони е, стоять не поруч, вони стоять далеко одна від одної. Е, тому це явно пов'язане не з якоюсь там грибковою або хворобою, яка передається, а конкретно з цими рослинами, і якась проблема в них самих є. Тому ось таке різне всяке з ними буває, і інколи не знаєш навіть чим допомогти, що значить робиш. Але як вже має відмерти цей листочок, він все рівно відсушиться. І натомість або вилізе новий, або рослина, на жаль, загине. Тут поки що прогнози наче позитивні. Буду чекати, щоб вони повідновлювалися всі. Тож, дякую всім, хто розділив сьогоднішнє відео зі мною. Поділилася я не тільки ось щасливими моментами цвітіння, але буває і таке. Тому всім гарного дня, нехай орхідеї не хворіють, а тільки тішать вас своїм цвітінням і ростом.